Ну не може, друзі, бути все прям солодко. <laughs> Коротше, набір знайшли, точніше, два набори знайшли, все нормально. Пробили один, пробили другий, пробили додатково інструменти, тример і шабельну пилу. Щось я такий заплатив, дивлюсь на чек, а воно вийшло на 100 баксів дорожче, ніж потрібно. Я ще такий: стопе. <laughs> Підходжу на касу, ну, точніше, до того чувака, який мені пробивав. Кажу: "Чоловіче, що за справи?" Виявляється, що він пробив один набір, пробив цей інструмент як безкоштовний. Все пройшло, пробив цей набір і пробив цей трімер. І виявилося, що трімер порахувався по повній ціні. Порахувався по повній ціні, відповідно, знижка не спрацювала. Довелось оформлювати повернення на один з наборів і на трімер. Повернення оформив. Та й таке. Ну, коротше, зараз все нормально. 22 тисячі 999 гривень. Один набір і безкоштовно інструмент в подарунок. Єдине, що за трімер плюс екстра 500 доларів, бо він, бачите, він наче й не важкий, але через його розмір. Тобто він великого розміру, і пошта бере за нього як за об'ємну вагу. Тобто він там важить, ну, я ж кажу, він важить небагато, але по розмірам він не маленький. Тому трімер бловер — це екстра плюс 500 гривень. Кому цікаво, телеграм-канал shotofrom. Заходьте та замовляйте. А я поїхав працювати.